Кабмін планує внести зміни щодо виплат військовослужбовцям за підписання контракту. За один рік контракту військовослужбовцю одразу виплачується 50 тисяч та 480 тисяч гривень протягом року. На 2 роки 100 тисяч одразу та 1 мільйон 60 тисяч протягом 2 років. На 3 роки 150 тисяч одразу після підписання та 1 мільйон 750 тисяч протягом 3 років. На 4 роки 200 тисяч одразу та 2 мільйони 520 тисяч протягом 4 років. На 5 років 250 тисяч одразу та 3 мільйони 400 тисяч протягом 5 років. На 10 років 250 тисяч гривень одразу та 7 мільйонів 50 тисяч протягом 10 років.